Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Преподобний Паїсій Святогорець навчає нас: ми не повинні намагатися змінити інших, а повинні міняти себе, тоді і світ навколо зміниться. Ми часто живемо з ілюзією, що хтось інший причина наших бід – сусід, рідна людина, влада, обставини. Але справжнє прозріння приходить тоді, коли ми визнаємо: проблема не в них, проблема в мені. Ми знову і знову хочемо виправити когось іншого. Мій чоловік такий неуважний і байдужий, але чи завжди ти ніжна і уважна до нього? Дитина не слухає, а чи чує вона тебе тоді, коли ти з нею говориш з любов'ю? Люди жорстокі, а чи навчився ти прощати, не тримаючи образ? Духовне життя починається з усвідомлення: я не центр світу і не маю сили виправити інших, але маю владу над тим, що відбувається в моєму серці. Старець Паїсій говорить нам не про байдужість до світу, а про єдино правильний шлях до його зцілення – через себе. Не ми керуємо всім, але ми можемо впливати на світ через зміни в собі. Якщо я засуджую, це знак, що в мені мало смирення. Якщо мене легко вивести з себе, це значить, що в мені немає терпіння. Якщо я чекаю любові, а сам нею не ділюся, хіба я не лицемірю при цьому? Наприклад, у родині панує напруга. Кожен чекає кроку від іншого, мовчить, ображається. Але ось один із них починає молитись, просити прощення, дякувати, без докорів і без проповідей. Атмосфера змінюється, серця стають м'якшими, і це не магія, це Бог діє через смирення цієї людини. Або інший приклад, на роботі конфлікт, хтось постійно тебе принижує, і перша реакція, звичайно, дати відсіч, але ти йдеш і молишся за цю людину, не з зневагою, а щиро і з любов'ю. І раптом помічаєш, що вона більше не викликає ненависті, а згодом і сама змінюється. Це духовний закон. Коли я змінююсь, змінюється простір навколо. Бог не потребує нашої боротьби з ближніми. Він чекає нашого покаяння і любові. Це дуже болісний, але спасительний шлях – побачити в кожній зовнішній проблемі виклик до внутрішньої переміни в нас самих. І коли людина приймає цей виклик, Бог починає діяти через її мовчання, смирення, молитву. Так змінюється атмосфера в родині, стосунки з ближніми і сам світ довкола.